Ідіотська ситуація. Е, Рух «Чесно» написав статтю про те, що сімдесят народних депутатів не підтримали е, звернення, щоб ОПЗЖстів позбавити мандатів. Е, Франківський один сайт бере цю новину з руху «Чесно», знаходить в цьому списку е, прикарпатського депутата з нашої області і роблять новину, що прикарпатський депутат не підтримав. Тобто на основі руху, на основі інформації «Чесно» вони роблять, адаптовують під франківського читача інформацію, це нормально. Ну, тобто франківському читачу не треба сімдесят незрозумілих прізвищ, але йому треба нашого нардепа. Словом, цей нардеп подає в суд за що? І, типу, і франківський сайт має спростовувати інформацію. Але насправді це питання не в тому сайті. Це питання в тому, що він все одно виграє і докаже правду в Європейському суді. Тому що, ну, просто це інформація була, інформування франківських читачів. Мені не потрібно, як франківському там виборцю, сімдесят різних народних депутатів. Вони взяли інформацію з основ, з «Чесно» і витягнули те, що треба. Нардепу не сподобалося, що там погані смайлики були злі, що якісь там негативні коментарі. Я написала злий пост, але не ставлю вам його, на що вам той пост? Виговорюся в сторіс і стане вам легше, але це просто, ну, трешняк. Наші суди. І потім мені, я знаю, що на мене судді підписані. Пишіть, якщо ви зі мною не згідні, цікаво навіть.